Всім привіт! Так, така дуже актуальна тема генератори. Я думаю, запишу ще один ролик з генератором. Проблема у нас. Він дає по ручці, як то кажуть, дає віддачу. Вже обломав вусика, вже навіть не зачіпається, він позагинав. Коли заводив, він до себе тягнув. Ти до себе, він до себе. Ну, така гра. І таке, і ще хотів би сказати за ті коменти, що ви там пишете. Ну, я вам так скажу, шановні підписники і ті, що переглянули, я ніякі інститути не закінчував, я того не вчився, не читав. Все по суті розбираюся, дивлюся, ремонтую, що можу, як знаю, так ремонтую. Як там все правильно від А до Я, я цього не знаю. Так що, вибачайте, терпіть, дивіться і маємо то, що маємо. Так що, <laughs> хто не годен це дивитися, прошу не дивитися, проходимо далі і не пишемо всякі дурниці, бо це без потреби. У мене простий ремонт. Ви зайшли, подивилися, ага, що я зробив, отака ситуація. Все, там, то, що ви там напишете, це нічого не змінить, я все одно буду далі робити по-своєму. Так що бажано не умнічати там, ну, чи як там, якщо ви багато знаєте, ну це не той канал, щоб тут. Тут просто подивилися, нормально, нормально, ненормально, ненормально, значить, все. Ось таке. Я думаю, може, це хтось зрозуміє, пойме, тому що треба поняти. Ну, я надіюся, що зрозуміє. Ну, не відволікаємося і продовжуємо. От вся фішка. Скоріше всього, я думаю, що проблема в клапанах, бо я його вже робив, була погано залита бензина. Я був почистив, там за якийсь п'ятий раз аж чистки карбюратора його пустило і він почав працювати нормально. Все він робив, поробив декілька годин і почав віддавати в ручку. Скоріше всього, що погані були зазори на клапанах, і він дістав нагари на клапанах, а може в зв'язку з тим бензиною, що була погана. І він зробив. І тепер клапан добре не пристає, і воно б'є по ручці. Щоб це все рішити, треба скинути, ну, вирішити цю проблему, треба скинути головку і протерти клапана, і виставити нормальні зазори. І цієї проблеми не буде. То, що показати я вам не зможу, бо тому що ручка стартера поломана. Ну, зараз, якщо навіть я її поремонтую, я не хочу, щоб зараз взагалі відломало то все. Можете повірити на слово, я вам так скажу. Бо є такі проблеми, хто з таким стикнеться, він знає, що таке, коли по ручці дає. І коли він зробить те, що я зроблю, якщо в нього так, ну, співпадає така сама ситуація, ну, буде видно різницю зразу. А так, щоб без того всього, я зараз кину головку і вам покажу, в чому проблема. Погнали. Ну, як скидається головка, ну, це скинув карбюратор, відкрутив 4 болта, глушитель і головка скинулась. Тут зажигання не треба виставляти, тут нічого такого складного нема. Все розбирається, то, що ти бачиш. Я вже вам покажу, як я скину головку.
Так, ось зібрав я це все. Генератор, скинув я головку і подивіться, яка сажа, коротше, в той бензини від того всього. Так як я і говорив, один клапан от має чорну таку, він не приставав, він просто пускав. Впускний теж з яким нагаром, ну він мав фасочку таку. І то вона така, ну це ще півбіди, це могло би ще робити. А от оце, це вина всьому, як би то так показати, щоб все одно зараз скажуть, що то не я, що не в тому вся справа. Ось який він чорний. Чурезний. Бо мала би бути така блискуча фасочка, така як на цьому. На ньому така є блискуча. Ну, видно, що він приставав. Тут навіть якщо подивитися, по головці видно, що тут все чорне. Тут чорне, дивіться, який нагар. Ну, коротше, от. Оце вся проблема. Це все чиститься. Зараз будемо це все чистити. Почищу і на поршні. На поршні така сама ситуація. Ось. Ті аж. Так ніби стару фарбу здираєш. Ну от, коротше, капець. Ну все, чистим зараз головку від того нагару. Поршень чистим. Протираємо два клапана. Навіть не було масляного сальничка тут на пустому мав би бути. Його не було взагалі. Не, ну, вони собі подумали, рішили, що його там ось на цьому впускному. З цієї сторони має сальник такий збирати масло, його не було. Економія! І ще заодно я от стартер зробив, от що воно робить, коли дає віддачу. Ось як воно відломало шків. З цієї сторони теж тріснуте. Я вже мав другі запасні оці пластмаски. Все вже зробив, вузика вискакують, все працює, все гарно. Воно аж повиламувало ці з вусика, що зачіпаються за цей ротор, воно їх просто викинуло, виплюнуло сюди в долину. Це було на що подивитися. Так він, як то кажуть, копався. <laughs> Не копався, ну з рук виривав ручку. Зараз, коротше, я це все чищу і покажу вже результати, як він буде працювати. Він заведеться без проблем, такого мав би з півтичка гарно заведеться, без ніяких там копань і тому подібне. Це все проблема в бензині неякісній. Окей, дивимося, як я його вже завожу. І буду гарно дякувати за перегляд цього відео. Може комусь було корисне, комусь ні, так що вибачайте, всім годити неможливо. До зустрічі. Зібрав я його. Пробуємо. Перший запуск я ще не заводив. Ви так само, як і я. Включаємо заслоночку. Включаємо off. Відкриваємо краник. І пробуємо заводити, як він буде працювати.
Ух, дав по ручці. А? Відірвав ручку. Пробуємо свічку міняти ще. Ну, зазори там були великі. Міняємо зараз ще свічку. Дубль 2. Беру рукавицю, бо ну його нафіг. По пальцях так б'є сильно, що капець. Так. Хіряк далі відірвав. Я не знаю, що робити. Міняємо ще файку. Мотор камера! Дубль 3! Рукавиця. Пробуємо. І вже копається, я чую. Завівся. Коротше, хай він працює. Протирається, промащується там все. І потім будемо пробувати ще декілька разів заводити. Якщо попустило, значить я все поміняв те, що було лишнє. Ну, могла файка пускати, свічка пробивати, воно одне друге тягне. Будемо бачити, будемо пробувати. Зараз ще декілька разів попробую. Так, розібрав я ще раз головку скинув, похвалюся вам тим, що ще ніхто не хвалився. Ну, вони дуже часто цим хваляться. Коротше, я погано протер клапан. Клапан, тому воно так в цей повітряний фільтр. Налив я бензини, треба зразу так перевіряти. Ну, я ніколи це не роблю, закладаю, воно ніби все робить, так повезло мені, все везло, а тут цього разу не повезло. І прийшлося ще раз скидати головку тому. Тому ще раз розбираю і пускається в клапан, тому воно так стріляло туди. Зараз буду пробувати ще раз протирати, лити бензину. Ну, ось таке то. Похвалюся я вам цим таким своїм спішінням, чи як це називається, некомпетентність, чи ще щось там. Ну, окей, коротше. Зараз це ще раз протираю і будемо вже пробувати заводити його знову. Так що їдемо далі. Нарешті я закінчив цей жовтий генератор, який давав по ручці, ви бачили, як він мені вибивав. Прийшлося все-таки поставити нові. Я і старі протирав клапана, не помогло. Тільки поставив нові клапана і він почав працювати, хочу вам показати. Бо зараз віддам і навіть не покажу, і пропаде відео то все, що я знімав. Так, заводимо. Аби завестися. Все супер. Працює. І тільки після заміни клапана, хоч я і перевіряв, і старі клапана вже не пускати. І все ж таки заміна помогла і не знаю, наскільки це його стане. Супер! Все працює, все гарно.
Ще раз. Ні, я думаю, що буде все чудово. Так що ось такий відос, так що будете знати, якщо ручку рве і так жорстко, один з варіантів це можуть бути клапана. Ось таке. Так що всім пока, до наступних відео.